Доброго дня, мене звати Павло Рязанов, і я хочу вас привітати на Львівському фрілансерському форумі. На мій погляд, це та подія, де фрілансери можуть об'єднатися, якось обмінятися думками. Дуже класні спікери, тому що фріланс – це дуже тяжка робота. І, на мій погляд, кожен рік фріланс стає більш тяжким. Якщо ми не будемо просувати це в Україні, я думаю, що, тобто, і якщо таких закладів буде більше, я думаю, що країна наша буде розквітати в ай ті напрямку, фрілансери станови-, будуть становитися директорами своїх компаній. Тобто, приходьте сюди, вивчайте і на все добре.